Я дуже задоволений, в першу чергу, що свято відбулося, тому що ми його переносили, були дощі, були хвилювання і з приводу сьогоднішнього дня, але свято відбулося, людей, як ви бачите, дуже багато, всі вони налаштовані емоційно позитивно, дуже багато майстрів з різних куточків і Полтавської області, і України. І для мене саме головне, що оця ідея, вона щорічна, вона, знаєте, як рухається, ідеї рухаються вгору, тому що свято, воно обласне зараз, але ми надіємося, що в наступному році ми будемо вже планку свою підвищувати і будемо робити все, щоб це свято було всеукраїнським.
На вашу думку, можна його зробити, щоб воно дійсно було, наприклад, як Сорочинський ярмарок по такому рівню, а можливо і краще, адже ми можемо зробити це родзинкою України, тому що такого свята, всі ми розуміємо, що ніде немає.
Звичайно, ми будемо рухатися вперед, але давайте згадаємо традиції Сорочинського ярмарку. Вони випрацьовувалися століттями. Наша решетилівська весна досить молода, але, я думаю, досить перспективне те, щоб розвиток цього свята вийшов за рамки не тільки Полтавської області, України, зробити його десь в якомусь найближчому майбутньому міжнародним, це, я думаю, правильно, і ми до цього будемо рухатися в будь-якому випадку. Саме головне, щоб ми чітко розрізняли, що ми хочемо від цього свята. Чи це культурно-мистецьке виключне свято, чи це, як Сорочинський ярмарок, включає в собі сам ярмарок як розважальний, як, скажімо, таку вже торгівельну складову він буде мати.
Більш розважальний такий.
Тому це треба вирішити самим організаторам цього свята.
Які ще сюрпризи сьогодні очікують на решетилян?
Ну, особисто я запросив на вечірню програму культову українську групу «Козак Систем». Ці хлопці, які з ними співпрацюють досить довго, вони відгукнулися на пропозицію, були у нас трошки проблеми із, знову ж таки, з погодою, але саме головне, що і 14-го, і 22-го наші строки проведення збігалися з ними, і ми сьогодні їх очікуємо, їх приїзд і виступ. Я всіх запрошую
Дякую.
приєднатися до свята.